Вітаємо, це Dystlab. Ми щодня вдосконалюємо середовище для інженерного аналізу та документування TechEditor, допомагаючи підвищувати якість проектної документації інженерам з усього світу. В цьому відео ми покажемо, як працювати з потужним інструментом оптимізації – слайдером. Цей елемент вперше з'явився у діаграмах TechEditor, але наразі доступний і для звітів. Розглянемо звіт з аналітичним визначенням мінімального та максимального напруження в елементі конструкції. На першій сторінці звіту вказані вхідні дані – сила, момент та розміри поперечного перерізу. На другій сторінці розміщені формули для визначення напружень. Геометричні характеристики, як і самі напруження, обчислюються автоматично. Основними математичними об'єктами в звітах TechEditor є MathObject та MathLaTeXObject. Ці два об'єкти дозволяють реалізувати в звіті обчислення практично будь-якої складності. Якщо нам потрібно змінити значення, ми двічі клацаємо по параметру і коригуємо його у вікні редактора. Для невеликих звітів це не є проблемою, але для великих за обсягом документів підбір та пошук оптимальних значень у такий спосіб може суттєво знизити загальну ефективність. Тут нам і допоможе слайдер. Внесемо зміни в документ. Опишемо розміри елемента не математичними об'єктами, а слайдерами. Кожен слайдер є окремим елементом управління, який ще називають повзунок або трекбар. Змінюючи положення слайдера, ви інтерактивно керуєте значенням параметру. Налаштування слайдера доволі прості. В полі Variable потрібно вказати ім'я змінної, яка буде змінюватися слайдером. В полі Формат задається формат відображення величини, а також одиниці вимірювання за необхідності. Група Range відповідає за обмеження значення. Тут також задається крок зміни параметра. Ті ж самі дії повторимо і для другого розміру елемента. Зверніть увагу, слайдер з'являється на екрані, щойно ви додали параметр до звіту. У самому ж текстовому документі ніякого слайдеру немає. Все виглядає так, як і має бути, тільки назва фізичної величини, її значення та одиниці вимірювання. Таким чином, слайдер має ознаки традиційного математичного об'єкта та інтерактивного елемента управління одночасно. Тепер ми можемо змінювати значення обраного параметру безпосередньо слайдером. TechEditor миттєво реагує на ці зміни і перераховує весь документ, актуалізуючи усі взаємозалежні величини. Та зручність слайдера не тільки у швидкій зміні величини. Оскільки він є елементом управління, його розташування на екрані не залежить від аркушів звіту. Тож ви можете переміститися до аркушу, який зараз потребує вашої уваги, наприклад, в кінець звіту, а слайдером змінювати параметри, які вказані на початку. Це значна економія часу, погодьтеся.
Використовуйте слайдер та інші інтерактивні елементи TechEditor для підвищення якості вашої документації. Підписуйтеся на наші пабліки. Тут зазвичай іде мова про інженерію, розрахунки, автоматизацію. Будемо на зв'язку, хай щастить!